Кожен наступний місяць війни, кожен наступний рік війни матиме поганий вплив на сталість демократичного процесу в Україні. Кажучи це, я жодним чином не закликаю припиняти війну будь-яким чином, тобто, тому що ми розуміємо, що ми є всередині історичного абсолютно процесу. Це скорше питання до того, що нам важливо концентруватись на тому, щоб ми мали постійну надійну коаліцію, яка вчасно бачить виклики, міжнародну коаліцію, яка нас правильним чином підтримує. Ситуація теперішня українська кардинально відрізняється від ситуації столітньої давнини, коли Україна втратила свою незалежність, якраз тим, що ми маємо цю міжнародну коаліцію. Але проблема є в тому, що ця міжнародна коаліція запізнюється в своїй оцінці ситуації. В результаті ми отримуємо ті озброєння, які нам потрібні, невчасно, ми отримуємо їх пізніше, не в тій кількості, в якій можемо отримувати. Ми могли би вже зараз мати велику кількість українських, наприклад, пілотів, які могли би готуватися, тренуватися. Вони не тренуються, тому що є політичні обмеження. Так що ми опиняємося в такому складному виборі, де з одного боку ми маємо обставини, які визначають той тип рішень, які треба приймати, а з іншого боку ми розуміємо, що реабілітація цього всього буде дуже складною.